Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Steal Brainrot. І саме сьогодні ми спробуємо стирити щось мега абсолютно крутецьке завдяки моїй адмінпан... адмінпанелі, яку, коротше, мене забайтили купити. Я думав, я зможу спавнити челів, брейнротів, а насправді то я не зміг абсолютно нікого спавнити і не зміг взагалі нічого робити, мені до бомбардіру крокодил. Коротше, чорт зна, чорт зна. Мене заскамили тупо. І це дуже обідно, але я знаю місце, де вас точно не заскамлять. А це в моєму магазині в Телеграмі, в якому можна прикупити собі не тільки брейнротів, а й взагалі купу всього. Там тупо, я не знаю, коротше, ось як ви відкриваєте чарти в Роблоксі і дивитесь, які режими популярні, от майже в кожному режимі можна щось прикупити в моєму магазині і бути максимально крутим. А я тим часом а, взяв би, включив би собі Night Vision, щоб я дивився чуваків в інвізі і пошукав би, походив би, хто багато а, дає бабліш. По вісім тисяч міфіків в нього. Так, пожди, а в мене в базі що там вообще? Давай в інвізі сам теж бігати буду. У мене самий крутий, а, сім з половиною тисяч, в мене теж нубчик. Значить, базу можна оставляти відкритою. Що в мене в лобі тут робиться? А в мене в лобі всі чуваки, ті, які хочуть щось в когось тирити, і ось в чувака вони теж хочуть щось підтирити. Хоча в нього теж немає нічого супер крутого. Цього чувака теж немає нічого супер крутого. Коротше, я попав я в лобі, так сказати, простих пациків, які, так сказати, не супер, не супер приблотнюні. Хорошо. У нас є якась штука, Brainrot Dealer. Давай подивимося. О, так тут можна купляти челів. Просто взяти і купити сто мільйонів, ось коштує чел. А, він стоїть сорок мільярдів. двадцять мільярдів, три мільярда. І цього ще можна за робукси взяти. А цих ні. Ммм. Он в чому прикол. Це чуваки, які грають на приватках, мега круті, да? Тому що оцих чуваків, ну це, напевно, саме жирне, що я взагалі коли-небудь бачив. сто мільйонів в секунду. У мене щось стирили! Чуєш ти? Пішов отсюдова. Щас я тобі розкажу, пацан. Щас я тобі розкажу, де ти там, ось ти, давай. В ракету превратись і полети. <laughs> Щоб ти, поняв, не сильно пробував мене щось красти, я тебе ще й в тюрму посажу і сиди ти тут, роби, що хочеш, і тусуйся сам. І, і в друзя мені сразу кинув, ти поняв? Сразу в друзі мене кинув. Я ж і в лобі таке якесь попав. Тут ні в кого нічого нема. Хоча оцей чувак доволі непоганий. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
У нього є якийсь вісімсот сорок тисяч секунду дає. Непоганий пацан. Араб, арабі, араб. А де він? Льова, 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 Льова. Балун. Блін, мене другий розбив. Ти вообще іздіваєшся з мене? Ти нащо бив? Мене, я би вкрав, ти би міг потім в мене вкрасти. Жучара ти. А я би міг стирить, я би міг стирить. Ти понімаєш? Я би міг стирить у нього чела. Прикольно ще й доволі. Но мені помішав інший чувак. двадцять п'ять секунд. У нього, кстати, вообще нема ребітків, у нього база відкривається постійно. Тому у нього е, є шанси в мене в нього встирити. Кстати, моя теж відкриється, але її відкриється чуть-чуть пізніше, і мені мою б закрити. Хоча я можу свою відкрити для того, щоб приволікти сюди людей. Ну, в принципі, ладно, я її закрию і пішов. Мені треба попробувати в цього пацана щось стирити. Так, а, Льова, ракета, тобі інверс, а, тобі маленьким, тобі цю, тобі оцю, тобі оцю. І я приніс! Я приніс його вісімсот сорок тисяч! Боже, я так запереживав, но я зміг його вкрасти. <laughs> Я зміг його стирити. Пацани, постійте, покайфуйте. <laughs> Стирив брейнрота просто завдяки адмінці. Аби не адмінка, я би його, напевно, не зміг би вкрасти. Но мені треба бомбардіра крокодила, можливо, в когось він є. Цього ні, в нього нема, в нього є Фріго Камел, який по факту не супер. О, тут є бомбардіро крокодила, я сюди не можу зайти. Чия це база? Там трампойл. Трамполі. Трамполі сімдесят. Трамполі сімдесят, двадцять вісім секунд, я зможу сюди зайти. Ну, зараз під моєю базою, звісно, будуть тусуватися жорстко. Так, давай я тебе перенесу трошки поглибше, щоб їм було незручно тирити. тридцять секунд, мене теж скоро відкриється база. І в мене зможуть стирити. Я не хочу, щоб стирили. Блін, не вийшло. <laughs> Не вийшло. Ладно, може вийде цей вкрасти. Погнали, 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 погнали. Опа, все, хорошо, ще один є брейнротик. Жалко, не бомбардіро крокодилу. Це дуже жалко. Так, давай я накину собі Night Vision. Нема нікого? Є, диви, малесенький. Що тут забувся? Що тут забувся? Що тут забувся? Що ти тут забувся? Макарчик, мала, а, посидь в тюрмі. Ти тут, ти тут мені не треба. Іди отсюда. Давай. <laughs> Давай, свалюй отсюда, пацан. Свалюй, свалюй. Ай-яй-яй-яй. А в кого ж бомбардіро крокодило то? Хто ж вкрав його? А, ось сімдесят п'ять секунд. Я не туди зайшов. Це ця база відкрилась. Я з цієї сти. Чел, ти що, не поняв вообще, що ти тут, типа, ну, під надзором, так сказати. А я не можу павутинку купити. Павутинку, павутинку, щоб я витягнув. М-м, павутинку, павутинку, павутинку. Ні, да. Не можу, вона в мене в наступному вже разі. Пацан ще не понімає, що йому тут не раді. Може вилити, що це не вилить? От я, кстати, зря його заморозив, бо він щас буде пробувати в мене стирити все. Так, інверс йому сразу накидаю, вдаряю і закриваю. До мене купа людей просто попало. Купа людей у мене в хаті. Купа людей в мене вдома. Обалдеть. Обалдеть, в мене ні турелі, нічого нема. Що мені з ними робити? Диви, вони всі заодно пробують мене знести. Просто пачкою напали на мене. І як, і як? І вони все одно сидять у мене в базі. Ну, сидіть у мене в базі, що ви толку? Ви звідси не вийдете. Хіба що якщо робукси задонатите. Хіба що якщо робукси захочете задонатити, ну я не думаю, що вони будуть робукси донатити. Пацани, посидьте, покайфуйте, я в інвіз пішов. Щас дам собі цей Night Vision. Обалдеть. Сидять і тирять. Надо шукати нове лобі. Все, нове лобі є. Чуваків в мене в базі нема. Хоча я в тому самому лобі, <laughs> тільки в другому місці. Мене тупо в те саме лобі закинуло. Так, я можу взяти і дати собі Night Vision. Бо у мене десять секунд, і мені треба буде закрити. Цей чувак тут стоїть. Все, пішов геть. Все. Нема нікого в мене в базі. Бо я їх не можу витягнути з своєї бази. У мене нема павутинки. А для того, щоб в мене була павутинка, мені треба якраз таки бомбардіро крокодил. І він був тут. Ну тут його вже нема. А тут хто? Я тут був. Тут теж нічого нема. А тут бомбіні гусіні. Він бомбіо, бомбіро крокодило, ось він. п'ятдесят дві секунди. Трамполі. Оце ж я в нього пробував щось тирити. Це ж я в нього вроді стирив і цю штуку, ні? Оцю круту. Ну, певно, да. Я можу і на другий поверх, звісно, її винести. Ну, впав. Диви, турель поставила в мене під базою. Ну це вообще приколіст. Все, мені жить не дадуть тут. Мені жить не дадуть. Я тільки получив крутого брейнрота. Все. Мені треба створити якогось другого аккаунта для того, щоб е, туди, так сказати, складати брейнрот. Я щас візьму, продам його просто. Ви його не зможете забрати. Мені його тако продати за вісімнадцять мільйонів easy. Вообще без проблем. Так, тридцять чотири секунди. Тут що в нас? Тут у нас відкрилось. Біро крокодило. Не можу вкрасти. Бомбардіро крокодило. Трамполі, ракета, тобі джайл, тобі. Я заніс чи ні? Я зміг занести? Я, мабуть, не зміг, да? Да, я не заніс. Блін, гамнюки! Просто гамнюки. Просто гамнюки конкретно. Цей ще ходить тут у мене в базі. Не дали забрати бомбардіро крокодило. Ну, лисі. Ну просто лисі. Їх по-другому не назвати. Диви. У мене дев'яносто секунд, чуваки. От що ти тут робиш в мене в базі? У мене дев'яносто секунд. Ти тут тусуйся скільки хочеш. А, я можу контроль на нього нажати і вийти його героєм, ні? Я просто коли видавав оцю штуку, я случайно контроль нажав, і потім я не дійшов до цієї зони. Чувак, я тебе щас просто візьму і вижену з своєї бази. Просто візьму, вижену з своєї бази. Отако я роблю. Все, пішли отсюда. Все, ти не в базі. Ти не в базі. <laughs> Ти не в базі моїй. Все, потусуйся. Потусуйся там сам. Все, ти не в базі. Що прийшов сюди опять? Опять хочеш зайти? Телепортуватись? Телепортуйся скільки хочеш. Всього десять секунд. Я можу попробувати донести. Но в мене ж біля бази стільки труться людей. У мене тут стільки людей треться, що в мене просто в бомбардіро крокодило. Так, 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 трамполі. Джайл. І я все одно не доніс, все одно не доніс. От все одно хтось мене вдарив. Все одно хтось мене вдарив. Все, контроль має через чотири секунди, я щас вийду тобою. Опа. А, не можу я контроль зробити. Отако. І все. Я закрив базу. І що? І що ви всі мене тут забули дома? Просто не дають мені пограти із-за того, що в мене брейнрот на вісімсот сорок тисяч секунд. Ну просто капець. І я даже не можу вигнати їх з хати. Я даже не можу їх вигнати з хати просто. Просто це неможливо. Ай-яй-яй. Ще малак тут. Просто в мене всі дома. То може поки вони мене всі дома, я з тої хати винесу все, чу. Вони ж з мене все одно не винесуть нічого. Вони ж не відкриють базу. Вони ж не відкриють базу. А ця через тридцять секунд. А тут ще ось двоє, диви. Щас турель їх бити буде всі. Отако тобі плюху. Турель вони зняли. Так що тут тринадцять секунд. У мене що? сорок чотири. тринадцять секунд. Щас. Щас я попробую бомбардіру крокодилу. Я роблю ребітки, все, мені байдуже. Байдуже. Оце мені. Бомбардіро крокодило. Ла-ла-ла-ла-ла. Капустян ракета. Воно він стоїть. Хух, я заніс його! Я заніс його! Я його заніс! Хух. Так, ребітх. Бем. Все, чуваки, нема нічого. Нема нічого. Нема бабла в мене. Сорямба, нема. <laughs> Ай, закрила мене, да? Нічого страшного. Головне те, що я зробив ребітка, стирив класного чела на вісімсот сорок тисяч і продав його. <laughs> І тепер у мене все дуже даже непогано. А плюс до того всього у мене нема брейнротів і ніхто до мене не буде рипатись, даже я просто буду брати і, так сказати, тирити у чуваків брейнроти далі. А на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.